Виб'єш?
Лошара.
Давай, ну, покажи. Ну, кажи ще раз.
Ты видишь, какие провокаторы поприезжали тут и начинают умничать.
Ага.
Откуда он тут приехал? Откуда он тут приехал?
Звідки? З Бахмута. Ну.
Ну езжай туда, в свой Бахмут, что ты тут сидишь?
О.
Отсиживаешься.
О. Далі поїхали.
Їдь в свій Бахмут. Таку фразу одне бидло сказало військовослужбовцю. Що ми бачили? Їдь в свій Бахмут, лошара. Відео з такими фразами в бік військовослужбовця розійшлися інтернетом вчора. Виклав один із бойових медиків, який зараз перебуває на відпочинку на реабілітації в Буковелі. Відео, ми бачимо закінчення якогось конфлікту, який відбувся в готелі «Хвоя», в спа-салоні. Бачимо рецепцію, там вже де постконфліктне з'ясування йде обставини. І одне бидло каже військовослужбовцю лошара, він каже, їдь собі домой, він каже, так я зараз там, звідки ти приїхав? Він каже, я з Бахмута, так їдь в свій Бахмут. Це обурило тисячі українців. Після того записав і цей хлопець, бойовий медик, свою версію подій, і дівчина чи дружина того, який ображав медика, свою версію подій, що був конфлікт на мовній основі десь в СПА, і абсолютно неправильна реакція цієї пари, яка сказала, що військовослужбовець психічно хворий вообще, і чому він до нас пристав. Що ми бачимо? Ми бачимо другий день підряд скандали з військовослужбовцями, в плані з відношенням до військовослужбовців. Вчора в Хмельницьку попи Російської православної церкви побили військовослужбовця, і, слава Богу, там реакція була максимально швидка, адекватна і від хмельничан, за що ми дякуємо, і від правоохоронних органів, і там, в тому числі Православної церкви України. Тому храм перейшов під парафію Православної церкви України. Тут так само має бути швидка реакція. Зараз є обурення. Далі вихід у цього хлопця єдиний – це попросити вибачення публічно не тільки у цього військовослужбовця, бойового медика, а й від всіх Збройних сил України, яких він образив, які зараз боронять нашу країну від російської навали. І тому, коли до тебе приходять з проханням не говорити російською мовою в публічному місці, то, можливо, як мінімум реагувати на це потрібно не так, тому що у нас іде другий рік повномасштабна війна дев'ятирічної, вторгнення Росії на територію України. Є велика кількість ветеранів, які помирають за Україну, за українську мову. І така неповага до військовослужбовців, вона не має бути прийнятна в нашому суспільстві. Тому ім'я цього хлопця відоме.
Якомога швидше просити вибачення, донатити на Збройні Сили України. Якщо цього не буде, ну є 435 стаття Кримінального кодексу України, яка звучить як образа честі і гідності військовослужбовця. Мені здається, що конкретно в цьому відео ми бачимо образу нашому військовослужбовцю. Тому від мене особисто підтримка цьому хлопцю, якнайшвидшої і правильної реабілітації. На жаль, вона такими діями і фразами може бути зіпсована, проте сил тобі.